Вітаю! Наше завдання – порівняти дроби 11,5 і 11,7, використовуючи числову пряму. Зараз я проведу цю числову пряму. Ось вона. І зосередимося на відрізку між 11 та 12, щоб відмітити 11,5 та 11,7. Тут у нас буде 11, а тут 12. А тепер зобразимо десяті. Середина відрізка – це 11,5. Ось ми, можна сказати, виконали першу частину завдання. Ми з'ясували, де на числовій прямій знаходиться дріб 11,5. Число 11,5 розташовано посередині між числами 11 і 12. Тепер відмітимо всі десяті на цьому відрізку. 1 десята, 2 десяті, 3 десяті, 4 десяті, 5 десятих, 6 десятих, 7 десятих, 8 десятих, 9 десятих і 10 десятих, тобто доходимо до 12 цілих. Погодьтеся, насправді зобразити це все не так вже і складно. Давайте тепер визначимо, де на числовій прямій знаходиться дріб 11,7. Це в нас 11,5, тут, відповідно, буде 11,6, а тут вже 11,7. Подивіться уважно. 1 десята, 2 десяті, 3 десяті, 4 десяті, 5 десятих, 6 десятих і 7 десятих. Тут у нас 11,7. Чим далі ми рухаємося вправо, тим більші числа. 11,7 знаходиться правіше від 11,5, отже 11,7 більше за 11,5. Насправді навіть не обов'язково було малювати числову пряму. Обидва дроби мають 11 цілих, але оскільки у другому дробі 7 десятих, а у першому тільки 5 десятих, то з цього випливає, що 11,7 більше за 11,5. А на цьому все. І до зустрічі на наступному уроці.